Нетреба колюча, страхополох, дурнишник колючий. Однорічна трав'яниста шорстка рослина родини айстрових, складноцвітих, заввишки тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Стебло прямостояче, тонко ребристе, дуже розгалужене, коротко волосисте, біля основи листків має одну або дві-три роздільні міцні жовті колючки. Листки чергові, коротко черешкові, глибоко три-п'яти лопатеві, при основі клиноподібні, зверху темно-зелені, зісподу біло-повстисті. Квітки трубчасті, дрібні, жовтаві, одностатеві, рослини однодомні, зібрані в кошики, що розміщені по одному в пазухах листків. Кошики з тичинковими квітками, багатоквіткові, з обгорткою з однакових вільних листочків, з маточковими двоквітковими зі зрощеною з листям обгорткою. Обгортка плодів жовтаво-бурувата, видовжено еліптична на верхівці з однома-двома прямими тонкими колючками, густо вкрита міцними колючими шипами. Плід – сім'янка, цвіте у липні-серпні. Поширення. Нетреба колюча росте по всій території України, на засмічених місцях, полях, садах. Сировина. Для медичних потреб заготовляють траву нетреби, зрізуючи облистневу частину стебел під час цвітіння рослини. Зібрану сировину використовують свіжою або сушать під укриттям на вільному повітрі. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Трава рослини містить значну кількість йоду, алкалоїди, глікозид, ксантострумарин, аскорбінову кислоту та інші речовини. Фармакологічні властивості і використання. З досвіду вітчизняної та зарубіжної народної медицини відомо, що трава нетреби колючої має антимікробні, потогінні, жарознижуючі та седативні властивості. Найчастіше настій трави нетреби п'ють при діареї, дизентерії, хворобах простудного характеру, шкірних захворюваннях та хворобах щитовидної залози. Свіжий сік рослини вважається ефективним засобом від кропив'янки. Як зовнішній засіб використовують свіжий сік і настій трави нетреби. Ними змащують уражені місця при шкірних захворюваннях, екзема, лишаї, скрофульозні струпи, рак шкіри, вугри, висипи, грибкові ураження тощо.
Нетребу звичайну використовують у гомеопатії. Молоде листя нетреби колючої їстівне. Його використовують на салати, для приготування зелених юшок. Лікарські форми і застосування. Внутрішньо настій одна столова ложка висушеної трави на двісті мілілітрів окропу кип'ятити десять хвилин. Приймати по одній склянці два-три рази на день. Свіжий сік приймати по п'ятнадцять-двадцять крапель на один раз. Дітям від двох до десяти крапель на один раз, залежно від віку. Зовнішньо використовують настій і свіжий сік застосовують для примочок.